Всім привіт! Нарешті настала тепла весна. І саме час згадати про страви, які можна приготувати на мангалі. Сьогодні приготуємо соковиті стейки з беконом, пряні баклажани та ароматний хліб, загорнутий в бекон, з часничком та зеленню. Для стейків з беконом нарізаємо свинячу вирізку. Їх краще замаринувати з вечора. Кожен шматок відбиваємо молотком. Всипаємо приправу для шашлику. Трохи додаємо вустерського соусу. В нього пряний смак з кислинкою, що ідеально підійде для маринаду. Оскільки приправа без солі, вливаємо трохи соєвого соусу. Перемішуємо м'ясо в спеціях і залишаємо мінімум на п'ять годин, а краще за все на ніч. Для баклажанів підготуємо підсолену воду. Нарізаємо кільцями, не дорізаючи до кінця, щоб сформувати таку собі гармошку. І відправляємо баклажани в солону воду приблизно на годину. Тим часом підготуємо часникову заправку. Придбати молодий часник було помилкою, бо очистити його непросто. Очищений часник пропускаємо через чеснодавку або подрібнюємо ножем. Також знадобиться зелень. В мене під рукою був тільки кріп, але можна також взяти і петрушку, і базилік. Дрібненько нарізаємо.
Додаємо ароматної соняшникової олії. Перемішуємо. Трохи присолюємо. Хліб нарізаємо на шматочки. На шматочок хліба щедро накладаємо приправу та обмотуємо його беконом. Потім їх потрібно підсмажити на мангалі до приготування бекону. Як це смачно, не передати словами. Неможливо відірватись від куштування. Приготуємо заправку для баклажанів. До шматочків бекону всипаємо залишки приправи. Додаємо орегано, паприку та суміш перців. Перемішуємо. Начиняємо баклажани пряним беконом. Щоб було зручніше смажити, нанизуємо їх на шампур. Підготуймо стейки до смаження. На кожен шматочок кладемо бекон та нанизуємо на дерев'яні шпажки. Тим часом вуглі в мангалі вже готові. На решітку викладаємо м'ясо та смажимо до готовності з обох сторін. Канапки теж зручно смажити на решітці. Те ж саме робимо з баклажанами. Це дуже смачно. Діліться в коментарях своїми стравами, приготованими на мангалі. Сезон пікніків тільки розпочинається. З задоволенням спробую приготувати щось новеньке. Бажаю здоров'я та слава Україні!